Доброго дня, шановні майстрині. Завершую роботу над другим рукавом, а моя дітвора працює над герданом. Це один і той самий узор для вишивання і один і той самий узор для гердану. Настуня адаптувала під гердан. От, і вони потихеньку рухаються у цьому напрямку. Я сподіваюся, що скоро потішу вас, як це вийшло. Вже зшитим, вже на Даринці. І, відповідно, сподіваюся, що якось трошки адаптуємося вже більш-менш зі школою, світлом, з усім, з усім на світі. А зараз гарного вам дня і витримки, так як у нашої кицюні. Ось на дворі повітряна тривога, тільки що стихла, а їй байдуже, вона собі спить. То, відповідно, вам такої самої витримки, міцного сну тоді, коли це можливо. Гарного дня!